Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу поділитись з вами своїм досвідом, як я вкорочую джинси із збереженим низом, щоб цей самий низ оригінальний залишився у нас. Так цього хоче замовниця. Самий оптимальний варіант – це виміряємо собі лінію по низу, по якій ми будемо пришивати ось цей підгин. Нам потрібно вкоротити на 7 см, плюс додаємо 1,7 ширина низу. Виходить у нас 8 см 7 мм. Відзначаємо по низу лінію, до якої ми будемо пришивати. Позначаємо собі лінію, по якій ми будемо відрізати зайве. 1,2, 1 см 2 мм. Ось тут від низу ми собі відміряємо, сам низ має 1,7 плюс 1,2. Так, заміряємо собі. 2,9, 2 см 9 мм. Позначаємо собі і відрізаємо по цій лінії. Відрізали низ, ось це зайвий кусок. Це в нас низ підгину, який ми будемо пришивати. Перед тим нам потрібно випороти оригінальну строчку і зрізати ось ці припуски, наскільки можна по кутах. Відрізали, ниточку випороли, кутики зрізали. Ось так виглядає. Тепер суміщаємо бокові шви, акуратно завертаємо ось на ребро, так, саме витерте залишаємо, щоб так виглядало, як оригінал. Накладаємо на основу і заколюємо акуратно булавками по всій. Ось акуратно прикріпили собі булавками. Все в нас рівненько сходиться, бачите? Шов на шов виходить, то важливо. Ідемо строчити, йдемо на машинку. Прошили, тепер завертаємо на виворіт, ось бачите, і заколюємо знову понизу, акуратно, щоб співпадали бокові шви. Ось так виглядають готові штани. Бачите, як акуратно. Зараз ми праскою ще пропрасуємо. Строчка в строчку. Дуже акуратно, ниточок ніде не видно. Там, де є потовщення, за допомогою молотка я Собі роблю тоншим, бачите, як все акуратно зроблено. Ось так. І як оригінал. Дякую за перегляд. Гарного дня, до побачення!